Чому держава дає гроші на фінансування політичних партій? Чим олігарх відрізняється від бізнесмена? Ти працюєш у Зеленського, значить ми з тобою припиняємо будь-яке спілкування. Вітаю вас! Зараз активно йде контрнаступ України. Коментувати цю подію я не буду. Побажаю тільки здоров'я і сили і наснаги нашим Збройним силам, нашим мужним захисникам, нашим силам оборони. Нагадаю вам, що треба підтримувати Збройні Сили України. Дуже важливо підтримувати Збройну Силу України гривнею. Якщо не можете підтримати гривнею, дуже важливо підтримати хоча б молитвою. Якщо не може, якщо не можете підтримати гривнею, але ви проживаєте в районі військових госпіталів, будь ласка, занесіть щось по потребі нашим військовим пораненим, які зараз перебувають у госпіталях. Це дуже-дуже важливо. І перейдемо до традиційних наших трьох тем. Перша тема – це прес-конференція Володимира Путіна так званим воєнкором.
У нас все-таки государство, страна, а там режим.
Для того, щоб дати інтерв'ю воєнкорам, Володимир Путін змусив відсидіти цих людей два тижні самоізоляції. Це відбувається в зв'язку з тим, що Володимир Путін все ще дуже-дуже сильно боїться заразитись коронавірусом. Міжнародна організація охорони здоров'я вже офіційно оголосила припинення пандемії коронавірусу, але при тому всьому Путін все ще його дуже-дуже-дуже сильно панічно боїться. Під час цієї прес-конференції Путін заявив ряд феєричних речей. По-перше, він визнав, що російська армія знаходиться в обороні. По-друге, він визнав, що на російській стороні воюють незрозумілі люди, які суперечать навіть самому російському законодавству, так званий П В К «Вагнер». І він дійсно визнав, що підписує накази про помилування тих е, в'язнів, які воюють у складі Вагнера. І при тому всьому це дуже важливо, тому що це порушення, власне, саме російського законодавства. Що означає? Це означає, що, припустимо, гвалтівник, убивця, а такі дуже часто йдуть у П В К «Вагнер», скоїли свій злочин, припустимо, рік тому. Півроку провоювали, і все, у них погашена судимість. Якщо е, у них відбувається рецидив, а в їхньому випадку він, скоріш за все, відбудеться, то вони будуть судитись як особи, які здійснили свій, своє перше правопорушення. Тож ми чітко бачимо, що Володимир Путін заганяє, власне, свою ж країну у правовий нігілізм і правовий треш. Ми чітко бачимо, що ця дебільна політика продовжується, і У Російській Федерації здорова логіка буде не скоро. Але Збройні Сили України цей момент таки наближають. Другою темою є корупційний скандал Андрія Павелка. Андрій Павелко, як очільник Української Федерації футболу, запам'ятався в першу чергу величезною кількістю корупційних скандалів. Корупційні скандали, які були пов'язані з розкраданням на будівництві футбольних полів. Чимось позитивним, як голова УАФ, він, в принципі, не запам'ятався. Паралельно він був депутатом, депутатом такої досить пробарахоботської направленості. Більше того, в мережі навіть можна знайти сцени його співпраці з кварталом дев'яносто п'ять, але то ще в дві тисячі десятий рік. Але зараз дуже чітко і зрозуміло те, що якщо людина крала, вона буде сидіти. Це дуже яскрава ознака того, що будь-яка людина не зможе прикритись патріотизмом, не може прикритись своїми зв'язками, якщо вона займалась корупцією. Вкрав – сидиш. І остання тема – візит африканських лідерів до Києва. Україну відвідали президент Південно-Африканської Республіки, президент Сенегалу, президент Коморських островів, який очолює Африканський Союз, а також міністр іноземних справ Уганди. Дуже важливо, тому що окремі з цих країн, такі як Уганда та Південно-Африканська Республіка, займали досить лояльну по відношенню до Росії позицію. Південна Африка пропонувала нам цілий мирний план, а Уганда займала досить таки помірковану пропутінську позицію. Ми бачимо, що завдяки зусиллям наших дипломатів позиція дещо зміщується. Зміщується в сторону підтримки України. І ця позиція, в принципі, вже не тільки західного світу. Глобальний південь – це дуже важливий напрямок для співпраці. У свідомості багатьох українців напрямок глобального півдня сприймався через призму політики Радянського Союзу в цих країнах, коли Радянський Союз допомагав таким державам, як Ефіопія, Конго, Куба, багато інших країн, надавав різноманітну допомогу, в тому числі військові контингенти до Сомалі, військові контингенти до Ефіопії, Мозамбіку, Анголи та інших країн, які, по суті, не треба було посилати. Але зараз ситуація досить сильно змінилася. Україна на африканському континенті, а також Латинська Америка, азійський, азійський напрямок, хоча й була присутня, але цей напрямок був на периферії. Цей напрямок, скажімо по правді, був нікому не цікавий. Це абсолютно неправильний і неправильний підхід, тому що, переконавши партнера з африканського континенту, ми отримуємо один точно такий самий голос в ООН, який ми отримаємо від країни Балтії чи будь-якої іншої країни Європейського Союзу.
Тож цей напрямок, він дуже важливий, дуже важливо його розвивати, і дуже добре, що голови цих держав приїхали до Києва, потрапили під повітряну тривогу, причому не під зліт Міга з Білорусі, а під повітряну тривогу, в яку збивали ракети, які летіли на Київ. І я сподіваюся, вони чули це, і вони чітко зрозуміють, хто у цій війні агресор і яку позицію треба зайняти. Перше питання, чому порохоботи повинні зникнути? Чи треба їх вбити, це що фашизм? Нікого вбивати не треба, людей треба переконувати. Ще під час виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року українців штучно поділили на порохоботів та всіх інших, на начебто якісних двадцять п'ять відсотків та всіх інших. Я вважаю, сам базовий підхід до цього він був неправильний. Українців не треба ділити. Нас і так, бо за дуже багатьма ознаками ділять, і я вважаю, що це абсолютно неправильно, і будь-який розділ, він повинен піти в минуле. Були люди, які проголосували за Зеленського, а були люди, які проголосували за Порошенка. І це визначалось виключно в ході прямого таємного голосування, яке відбулося у два тури. Ми чітко це побачили і, в принципі, переносити це на особисте життя, я вважаю, що це було неправильно. Але особливо у прихильників Петра Порошенка це явище дійсно було. Дійсно було явище, що коли наші е, волонтери, працівники Центрального штабу е, Зеленського, дуже багато було проблем у, з родичами, з колишніми колегами, які казали, що ти працюєш у Зеленського, значить ми з тобою припиняємо будь-яке спілкування, ми проводимо певний кенселінг. І я вважаю, що це повністю неправ-, неправильне і непотрібне явище, і як явище це потріб-, повинне зникнути. І я вважаю, що жодна людина не варта того, щоб її політичні інтереси відстоювати ціною взаємовідносин з іншою людиною, особливо з членами вашої родини. Тож порохоботство, як таке досить агресивне явище, воно дійсно повинно зникнути. Наступне питання. Чого Порошенка не депортують або чому не сажають? Кримінальна справа проти Петра Порошенка не закривалась, вона продовжується. Відомо стало ще дуже багато дуже цікавих епізодів по цій справі. І я вважаю, що розслідування цієї справи дуже активно продовжиться, і громадськість просто буде в шоці щодо окремих фактів, але це буде уже після війни.
А сини Пороха на якому фронті? Один син Порошенка з надписом «Раша» фотографувався під час навчання в Лондоні. Той же самий син е, Петра Порошенка на концерті російського репера Фейс вистрибував на сцену і кричав «Русські в Лондоні». То значить, що він себе відносить до російського народу. І старший син, який був народним депутатом від Вінниці, він також сидить у Великій Британії. Тож, чітке та зрозуміле питання, а що, власне, Петро Порошенко робив у Великій Британії і з якою цілею він їздив? Ясно, що накидають багато коментарів, багато виправдовувань, що начебто він закупив якісь машини. Але ми чітко розуміємо, що він їздив у гості до своїх дітей. А посилати на смерть він хоче абсолютно інших людей. Наступне запитання від підписниці, я так розумію, що з Полтави. Ви, в принципі, можете чітко продивитись навіть по моєму каналу. У відео, де згадується Петро Порошенко, особливо він згадується у негативному або у різко негативному контексті, дуже багато приходить різноманітних людей, а насправді це не зовсім людей, це боти, і які залишають дуже негативні коментарі. Причому у дуже-дуже-дуже великій кількості. Більше того, навіть коли канал був менше тисячі підписників, це явище також було, і навіть на канал менше тисячі підписників, там було по двісті коментарів на тему того, що який же ж Порошенко хороший, і як, як же ж, який же ж він великий патріот, і чому ж, чому ж я дозволяю собі його ображати. Це відбувається через те, що у Петра Порошенка дуже негативна реакція на критику. В принципі, він це сприймає на особистий, на особ-, в особисту сторону завжди. І це насправді неправильно як для політика. Я чітко розумію, що мене є за що критикувати. Ви, в принципі, можете це залишити в коментарях, і якось я з цим буду жити. Нікуди, в принципі, не дінусь. Петро ж Порошенко до цього ставиться абсолютно інакше, і для, для боротьби з цим він наймає спеціальних людей, спеціальні компанії, які е, скуповують масово акаунти, Google акаунти, акаунти на Фейсбуці і так далі. Один акаунт коштує від п'яти до десяти доларів, в залежності від того, скільки цих акаунтів ти купуєш одразу. І вони починають активно проводити політику в захист Петра Порошенка. Спеціальна людина зі спеціальної піар-агенції це діло відслідковує, яке нове відео з'явилось про Петра Порошенка, і передає це на інший відділ, який потім уже працює цілеспрямовано по масовому бомбардуванню коментарями того чи іншого відео, того чи іншого посту і так далі. Це відбувається, в принципі, традиційно, це тема абсолютно звична, і ця тема, в принципі, досить стара. Як я до цього ставлюсь? Я до цього ставлюсь як до негативного явища, яке, в принципі, з часом повинно зникнути. Але від цих, від цього величезної кількості коментарів, від якоїсь піар-агенції мені ні холодно, ні жарко. Наступне питання. Чим олігарх відрізняється від бізнесмена? В Україні є дуже негативне явище, коли підприємець, дуже великий, дуже великий підприємець, представник торгово-промислової групи, відстоює свої інтереси у політиці, намагається на неї всіляко впливати. Так само формується олігархат. Олігархат – це злиття влади і бізнесу, коли певний той чи інший підприємець намагається впливати на політику таким чином, щоб у політиці відстоювались інтереси того чи іншого бізнесмена. Це явище активно почало формуватись у дев'яностих роках, і у дві тисячі двадцятих роках це явище припинить своє існування. Відповідь на наступний коментар стосується ствердження одного з дописувачів про те, що всі телеканали повинні бути державними, а не приватними. Суть закону про медіа, головна філософія його, полягає в тому, що будь-який медійний актив, він повинен бути бізнес-активом, тобто він повинен бути прибутковим, він повинен бути незбитковим, він не повинен нести збитки. Вся фішка цих медійних активів полягає в тому, що вони повинні заробляти, а не витрачатись на них гроші. Коли будь-яка людина відкриває ту чи іншу кав'ярню, коли вона відкриває перукарню, то дуже важливо на цьому заробляти, не йти в мінус. Точно так само з медійними активами. Вони повинні йти в плюс. Якщо вони йдуть в мінус, то питання, а хто їх фінансує, з якою метою їх фінансує? І на практиці в Україні дуже часто є те, що медійні активи, будь-який медійний бізнес, він зав'язаний або на тому, щоб відстоювати інтереси олігархів, або він зав'язаний на тому, щоб відробляти ті чи інші інтереси, як правило, під вибори. Тож медіа повинні працювати справедливо, а відповідно їхня бухгалтерія також повинна бути хоча б відносно прозорою. Чому держава дає гроші на фінансування політичних партій? Я також поділяю, чесно кажучи, цей скепсис, тому що я чітко розумію, що державного фінансування політичних сил, його на існування цих політичних сил не вистачає і, в принципі, ніколи не вистачало, тому що навіть найменша передвиборча кампанія – це мільйони, мільйони, мільйони доларів. І тих, насправді, копійок по міркам передвиборчих кампаній, які дає держава, на це ніколи, ніколи не вистачало.
А вимога щодо того, щоб це давати на це гроші, а не на пенсії, не на соціальні виплати, чи навіть дороги, чи Зе Се У, полягає якраз в тому, що це вимога була європейських партнерів. Європейські партнери вважають, що в Україні політичні сили повинні фінансуватись з бюджету, а не з кишень олігархів. Я вважаю, що це досягається абсолютно іншими методами, і я впевнений, що у найближчі роки уже олігархату не буде, відповідно, і вибори у нас будуть абсолютно іншими. У нас уже не буде таких яскравих виборів, виборів, про які говорять з кожної праски, а це буде таке більш буденна подія, про яку, яку, в принципі, якщо і не знати, то ніхто б і не помітив би, але це буде верховенство демократії. Наступний дописувач вимагає е, запровадження в Україні аналогічної до Сполучених Штатів Америки поправки. У Сполучених Штатах Америки це друга поправка щодо дозволу володіння зброєю з метою самозахисту. Чесно кажучи, я є противником цього закону, і я вважаю, що в Україні дуже величезна проблема з криміногенною ситуацією, і після війни дуже багато незареєстрованої зброї, яку треба, щоб усі здали, і будь-який пістолет, він рано чи пізно стріляє. Ми чітко також бачимо, що існує певна кореляція від дозволу на володіння зброєю та дозволу смертної кари на багатьох таких речах. В країнах, де володіння зброєю воно є незаконним, злочинність, в принципі, є також меншою в зв'язку з тим, що рівень насилля в суспільстві, він є дещо меншим. Тобто ми бачимо, що в Європі, у більшості європейських країн, рівень злочинності є меншим, ніж у багатьох штатах Сполучених Штатів Америки. Та й навіть в самих Сполучених Штатах Америки ми бачимо, що є різниця між різними штатами по рівню злочинності, і підозрілим чином це також корелюється з місцевими законами, які регламентують відкрите, закрите носіння зброї і так далі. І наостанок перейдемо до запитання постійного нашого коментатора Глауронга сто. Розпочнемо з питання про Мар'яну Безуглу. Начебто Мар'яна Безугла розсекретила місця дислокації сорок сьомої бригади, в яку вона їздила, і вона показувала шеврони, військову техніку. Ну, по-перше, знаю, що коли депутат приїжджає до тої чи іншої бригади, він фотографує те, що йому дозволяють фотографувати.
і викладає це в мережу, якщо йому це дозволяють викладати. Але якщо є певні претензії, то завжди можна відкрити кримінальне провадження. Якщо ви вважаєте, можете написати відповідну заяву щодо відкриття кримінального провадження. І будуть у цьому розбиратись компетентні органи. Тіло загиблого захисника проходить Д Н К-тест різний період часу у Луцьку і у місті Дніпро. Чому це відбувається? Ну, в першу чергу, у мене така думка, що кількість тіл на експертизу в Дніпрі і в Луцьку вона абсолютно різна. Ну, це на мою думку. Але перевод тіла за гроші – це вже досить серйозна справа і досить серйозна справа затягування цих Д Н К-експертиз. Відповідно, якщо вам відомі будь-які з цих випадків, або якщо ви самі зіткнулися з цією ситуацією, то ви можете побачити тут контакт моєї помічниці Аліни. Сконтактуйте, будь ласка, я готовий в це діло включатись, готовий в цьому ділі допомагати і максимально вирішувати це питання, тому що рідні повинні чітко знати, що, на жаль, їхній родич загинув, і мати змогу його похоронити. І це по-людськи, це правильно, так має бути. Це негативна інформація, але правда краще, ніж неправда. І наступний коментар – це прохання прокоментувати події, коли працівники Т Ц К та С П жорстко б'ють цивільну людину на вулиці і що взагалі держава буде з цим робити. Такі епізоди вони виникають час від часу в різних регіонах. В першу чергу повинна бути заява від людини до поліції на незаконні дії Т Ц К. І е, потім в рамках кримінальних проваджень це вже повинно відбуватись. Я як народний депутат у це втручатись напряму не можу, тому що я не маю жодного права втручатись у хід слідства. Але якщо жертва вважає, що працівники Т Ц К порушили цю справу, а вони в тих епізодах порушували свої повноваження, то треба писати заяви до поліції. Тож, друзі, дякую вам за ваші коментарі. З радістю буду на них відповідати на будь-які запитання, які ви ставите мені в коментарях. Залишайте коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу.